Друзі, днями в Києві відбулась прем'єра захоплюючого і водночас драматичного з елементами чорного гумору міні-серіалу «Ховаючи колишню» від SWET.TV Originals. Наша команда завітала на прем'єрний показ, поспілкувалася з зірковим складом, поспілкувалася з творцями цього е, міні-серіалу, так, і дізналась ексклюзивні подробиці, які що ж чекає там на глядачів.
Кіно.
Давайте дивитися.
Цілувати обов'язково. Я веган, я мертва не дуже.
Красива, ексцентрична художниця, яка сама пішла на війну, важко поранена і в шпиталі, просить надіслати запрошення на власний похорон чотирьом мужикам. По-вашому, про таке просять друзів?
У світ вийшов новий десятисерійний український драматичний з елементами чорного гумору серіал «Ховаючи колишню». Художній дебют власного оріджиналсу національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», який вже доступний до перегляду на платформі. Події розгортаються у Києві, де чотири чоловіки знайомляться під час церемонії прощання з їхньою спільною колишньою, яка загинула на фронті, а потім збираються разом, щоб з'ясувати, кого з них вона любила більше.
Мужики діляться на такі типи. Мужик свято – це я. Папік, він же Sugar Daddy. Подорожник і прикра випадковість. Все по факту.
Історія про стосунки, дружбу, місце чоловіків і жінок у сучасному світі, а головне – відверті чоловічі розмови, що не залишать жінок байдужими. Десять серій, десять зустрічей головних героїв – Олександра Рудинського, В'ячеслава Довженка, Артура Логая та Слави Бабенкова, які завітали на прем'єру серіалу, щоб поділитись подробицями і враженнями.
Ніби у мене день народження сьогодні, я не знаю чому, я щось таке переживаю. І є внутрішнє якесь таке піднесення. Я дуже сильно чекав виходу цього проєкту, ніби це проєкт всього життя.
І хоча Артур не захотів привідкривати завісу подробиць свого героя, все ж заінтригував.
Не хочеться спойлерити. Я коли прочитав першу серію, я такий, ага, зрозуміло. А потім я дочитав останню сторінку, я такий, а, от, отак! І я такий, так, мені треба другу почитати, мені треба почитати другу. І я зрозумів, що там не один жанр в цьому кіно. Я назвав це кіно, бо це кіно. Цей серіал – це кіно.
Режисер серіалу Сергій Кулибишев розповів, для створення не довелось нічого вигадувати, адже реальні події в Україні і стали натхненням на створення.
Ми довго думали, чи слово «натхненно», чи підходить воно, але насправді ця історія не дарма про прийняття втрати. Вона для того, щоб багато людей, які зараз в Україні там втрачають свій уклад життя, своїх близьких, рідних, щоб для них була ця історія як про щось, що може допомогти прийняти і Відчути, що ти не один.
А ще з великою любов'ю розповів про команду серіалу.
Команда – це окрема моя любов. З одного боку, актори фантастичні, і це актори, під яких я одразу писав серіал. З іншого боку, це команда професіоналів. Це дуже велика честь для мене, як для того, хто придумав цю ідею, створив, а потім на зйомках я дивлюсь і не можу повірити своїм очам, що стільки одних з найкрутіших людей в Україні працюють на нашій історії.
Відверто про гострі теми, на які сьогодні не всі наважуються говорити, саме їх сміливо піднімають творці цього серіалу, розповідає директорка з маркетингу Марина Русак.
Вже на сьогоднішній день ми бачимо, що трейлер серіалу «Ховаючи колишню» підірвав мережу інтернет. Тому що сама назва «Ховаючи колишню», да, вона вже провокує е, різні думки, поки ти не подивився її. Але головне, що співпало в нас, як у бренду SWET.TV і у цього серіалу, це ті цінності, які він несе. Е, чесно, щиро, красиво, але це про життя, це про дружбу і це про любов. І ті цінності, які ми транслюємо через контент для нашого глядача. Тому тут склалося все, і мені здається, що цей серіал не залишить нікого байдужим, тому що це така відверта чоловіча розмова про жінок.
Серіал вже доступний до перегляду і своїм сюжетом обіцяє не залишити українців байдужими.